Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам розказати і показати, як я готую свою полуницю до плодоношення. Полуничних грядок у мене кілька, але, як бачите, одна полуниця у мене росте на клумбі. Не на грядці, а на клумбі. 2-3 роки тому сусідка мені зателефонувала, каже, має дуже гарний сорт полуниці, буду її проріджувати, хочеш, візьми саджанці. А я не мала куди посадити, тому вирішила посадити сюди, на клумбу. Отут у мене троянди і так само ось тут полуниця. От. Коли відкривала троянди, одразу перекопала землю і під полуничкою. От, і тепер подивіться, що я тут зробила. Земля була перекопана, і вчора пізно ввечері я просіяла оцю полуничку гірчицею. Думала, що вночі піде дощ і гарно цю гірчичку приб'є. Але дощу рясного не було, він лише трішечки прокапав. От, подивіться, бачите? Я рясно з двох боків полуничку обсипала зернами гірчиці. Для чого ми це робимо? Гірчиця – це сидерат, а сидерати – це санітари ґрунту, вони оздоровлюють ґрунт. Вони покращують структуру ґрунту і насичують його киснем і азотом. От, а ще гірчиця чудово глушить бур'яни, а ще вона проганяє шкідників. І на полуничних грядочках, і так само на оцій трояндовій клумбі зовсім немає личинок хруща. А це дуже небезпечний шкідник, ґрунтовий шкідник, який завдає великої шкоди нашим рослинам. Насіння гірчиці я не заробляю, в землю не загортаю, я просто добре проливаю його водою, щоб воно почало гарно проростати. І щоб зробити цей полив корисним, я одразу додаватиму підживку. Ви знаєте, першу підживку, яку я роблю для полуниці, це азотна підживка, щоб рослини гарно пішли в ріст. І для цього я завжди використовувала настій курячого посліду. Але так як цього року тут багато є підживки від перегною, яким я вкривала троянди, то відповідно азотну підживку отримали і полунички, тому азоту сюди додавати я вже не буду. Для першої підживки саме цієї полунички я використовую препарат Рост-концентрат. От, саме в ось такій формі. Початок вегетації, який має формулу азоту 15, фосфору 7 і калію 7. Це органіко-мінеральне добриво на основі гумату калію, забезпечує рослини необхідними мікро- та макроелементами. Для кореневого живлення беру 25 мл ростконцентрату на 10 літрів води.
Спочатку проливаю всі саджанці полуниці розчином з розконцентратом, от, а тепер набираю у лійку чисту водичку і добре, добре проливаю всю ділянку землі, де я насипала гірчицю. Гірчиця починає проростати дуже швидко. Кілька днів і тут буде гарний зелений килимок. Коли гірчиця виросте на 10 см, я тоді її зриваю і викладаю навколо полуничних саджанців. Ягідки достигатимуть і лежатимуть на мульчі, і залишатимуться чистими. Ще два сорти полунички у мене ростуть в оцих коробах. Один короб вже накрили агроволокном, тому що я висадила туди розсаду капусти ранньої. Так, от. Тут один сорт полуниці і от тут полуничка, яку я пересаджувала пізно восени. Також бачу, що всі саджанці гарно прижилися. Підживки цим полуничкам азотної давати не буду, тому що і в одному, і в другому коробі пізно восени ми викладали компост. Ми закладали сюди компост і так само сюди накладали перегній. Тобто азоту тут досить таки багато. От. Тепер що мені треба зробити? Гарно прополоти полуничку, розрухати, розпушити землю навколо саджанців. Так, прибираю звідси зразу бур'яни. От. І ще обережно витягаю оці саджанці, які врослися біля стінки самого короба. От. Я їх звідси обережно забираю. Ось так, бачите, саджанець молоденький. От. І тепер оцими молоденькими рослинками я просто закриваю рядок. Бачите, от тут густенько, гарно полуничка росте, а ось тут пропуск. От тут пропуск, і саме сюди я посажу оці саджанці. Так, все. В першому коробі я вже полуничку прополола. Тепер тут. Тут набагато простіше, саджанці молоденькі, вони тільки-тільки починають розростатися. От, кругом саджанців розпушую землю.
І ці дві полуничні грядочки підживлятиму лише розконцентратом, для того, щоб рослинки гарно відновилися після зими, добре пішли в ріст, а ще, щоб вони гарно закладали цвіт. Під рослинку виливаю приблизно пів літри розчину. Проливаю раз, вся водичка гарно йде в землю, тоді ще раз проливаю. Як бачите, вся полуничка в мене здорова. Якщо є ознаки, хоча б найменші ознаки хвороби, плями на листках, листочки скручені, або листочки мають нездоровий салатовий колір, тоді варто полуничку обробити розчином фітоспорину. Це гарний, якісний біофунгіцид. Як я вже казала, гірчиця не лише дуже гарно оздоровлює ґрунт, лікує землю, вона ще і захищає наші рослинки від шкідників. От, а чим ще можна захистити саджанці полуниць від шкідників? Звичайним попелом. Звичайним деревним попелом. На наших полуничних грядочках немає личинок хрущів, дротяників. У нас немає слимаків. Попіл дуже добре проганяє всіх шкідників. А ще попіл – це чудове калійне добриво. Ну і тепер мульча. Стараюся під полунички викласти гарну мульчу, щоб ягоди були чистенькі. От там, де трояндова клумба, там також є полуничка, але там соломи я не настеляла, тому що солома буде розлітатися попід трояндами. А ось тут в коробах це зробити дуже зручно.
От гляньте, як гарно, бачите? І вся полуничка лежить ніби на перині. Солома також глушить бур'яни, а ще буде чиста ягідка. А до речі, у мульчуванні з соломою, а особливо сіном, скошеною травою, сіном, також є свої переваги. Тому що коли йде дощ, або коли ми поливаємо полуничку, сіно виділяє сінну паличку. А це важливий компонент, який є природнім фунгіцидом. Сінна паличка є в складі того самого фітоспорину. Комусь подобається вирощувати полуницю на агроволокні. От є чорне агроволокно, яке застеляє повністю всю грядочку, глушить бур'яни, а в отворах посаджена полуничка. От. Ну, мені більше подобається на соломі. Я кажу, скільки господарів, скільки і думок, і в кожного свій досвід. І кожен обирає для себе найкращий спосіб. Дуже неприваблива у мене оця полунична грядочка, бачите? Вона полуницю посадила під теплицею. І оця полуничка активно заростає бур'янами. От. Тому тут без лопати не обійтися. Спочатку повитягую всі бур'яни, а потім всі молоденькі саджанці, які ростуть попід саму плівку, я попересаджую акуратненько, рівненько в рядочок. Так, о. Ну, мінус такої роботи в тому, що пройшов такий невеличкий дощик, земля мокра і важко розбити оці грудки. Плюс в тому, що всі саджанці, які я повитягувала з-під плівки, одразу позапихала в оце болото, і вони дуже швидко приживуться. Так, ну і тепер обов'язково я тут просію гірчицю, тому що тут багато бур'янів було, і щоб їх заглушити, я зараз тут засію гірчицю. Так, ось вона гірчиця. От. І зараз я всю оцю смужку, всю оцю полоску землі я зараз засію гірчицею. От. І засіватиму рясно. Рясно, щоб вона добре закрила всі бур'яни, які тут є. Вона зійде як щетина, як щітка, але це добре. Коли я робила минулорічні відео, я вже показувала, як це виглядає. Я вже показувала, як росте гірчиця, як її потім зриваю і вистеляю просто як мульчу навколо рослин.
І для цієї полуничної грядочки я також готую підживку з розконцентрату. До речі, дехто мене запитував, а якщо живемо на дачі, якщо курочок нема, яким препаратом можна замінити розчин курячого посліду? Шановні мої глядачі, в насінневих магазинах продається ось такий препарат гумат. Гумат універсал. Бачите? Розчин готуємо за порадами на звороті пляшки. Шановні мої глядачі, азотні добрива, отакі от як розчин курячого посліду чи той самий гумат, варто вносити лише до тих пір, поки квіточка, поки цвіт почне формувати ягідку. Як тільки з'являється зав'язь, азотні добрива ми вже не даємо. Скільки раз можна підживляти азотними добривами полуничку, я стараюся підживляти хоча б 2 рази. От сьогодні підживила 7-10 днів і тоді роблю ще одну азотну підживочку. Проливаю лише рядочок з полуницею, а гірчицю, яку я сюди насипала, я не поливаю. У нас знову прогноз говорить про те, що вночі буде дощ, тому гірчичку я не поливаю. Якщо погода сонячна, то тоді гірчицю я стараюся висівати пізно ввечері, брати шланга і добре зливати її водою. Інакше насіння підсохне і воно не проросте. Якщо сонячна погода, то поливаю гірчицю кожних 2 дні. Хочу ще уточнити, що і гірчицю під полуничку, і так само попіл можна підсипати навіть тоді, коли полуниця цвіте. Подивіться, бачите, оця полуниця вже закладає квітконоси. Але сьогодні я попілу вже тут не сипала. Може, через деякий час, як гірчиця тут проросте, я тоді ще посиплю навколо кущиків попелом. Хочу вам показати сьогодні всі наші полуничні грядочки і розказати про весь свій досвід догляду за полуницею. От, отут ще один короб, ще одна невеличка полунична грядочка, ще інший сорт полуниці. Так, подивіться, яка тут робота. Позабирати бур'яни, ну їх тут не дуже багато, але їх все-таки треба позабирати. Але саме головне, подивіться, бачите, ось тут сітка, яка відгороджує садок. І тут клітка, і отут вона далася кропива. Щоб просто так її витягнути, це неможливо зробити, тому що ні лопатою я туди не можу підлізти, ні сапою, руками тим більше я її не вирву. І, до речі, оцей спосіб мені порадила одна моя глядачка. Вона казала, що просто бере невеличкий пензлик, вмочує в гербіцид і отак легенько змащує вершечки бур'янів. Ну, в моєму випадку це кропива. Подивіться, ви знаєте, спрацювало. Якщо мені отут не треба так робити, тому що я тут справляюся сапкою, лопатою, то якраз в таких місцях, де я не можу долізти з допомогою якогось інструмента, я зробила таким самим чином. Бачите? От. Акуратненько, щоб не нашкодити полуниці, акуратненько вмочила пензлик в гербіцид, вершечок змастила гербіцидом і все, подивіться. І тепер вся кропива пропаде. Ви знаєте, я не прихильник якихось агресивних речовин, тих самих гербіцидів, але тут якраз той випадок, коли без гербіциду не обійтися. Ну, як бачите, навіть із гербіцидами також можна обходитися дуже акуратно. Дехто боїться мульчувати солому, як написала мені одна глядачка, я замульчувала соломою, а потім мала лишню роботу, тому що солома була добре не вимолочена, і зерно, яке було в соломі, проросло, і треба було ще раз прополювати. Ну, знаєте, тут же, як то кажуть, покладаємося на совість того господаря, який продає солом'яні тюки. От, наскільки добре вимолочена солома. Як бачите, полуницю я стараюся всю замульчувати і в коробах, і пізніше так само оцю полуничку, яка росте під теплицею, я також мульчуватиму соломою. Вже як гірчицю зірву, вистелю навколо полуниці, я також під полуничку постелю солому, але це вже буде трішечки пізніше. Зараз мені на оцій невеличкій грядочці головне заглушити бур'яни. До речі, отут, де зараз лежить агроволокно, у нас тут зараз рання картопля, а кілька років поспіль тут була полуниця. Тут було кілька рядків полуниці, і я також всю цю велику грядку мульчувала соломою. І вся ягода у нас завжди була чистенька. Сьогодні у нас погода не дуже, не дуже гарна, тому що дощ кілька разів проганяв мене з городу, але все ж таки свою полуничку я трішечки причепурила. Звичайно, що якщо працювати в суху сонячну погоду, то набагато легше. Тому що і земля не така важка, але не страшно, не страшно. Трішечки таки свою полуничку я впорядкувала. Так, добре, повертаємося туди, звідки починали. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам, хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.